Електронне ВЛК – це пастка. Запровадження медичної документації в електронному форматі взагалі зведе до нуля шанси довести порушення з боку членів ВЛК, та що чоловік фактично не доставлявся на ВЛК і не проходив медичний огляд. Чому? Бо лікарі, навіть не бачивши людини, внесуть просто свої висновки у реєстр, зроблять відмітки у Хелсі, що такий-то у них то був, і доведіть зворотнє. Це не вигадка, а реальні випадки з практики. А які дані будуть брати до уваги і кому вірити? Відомостям з електронного реєстру чи словам незаконно мобілізованого? А якщо ваша медична документація про наявні хвороби оформлена там десять чи двадцять років тому та не внесена в електронну систему охорони здоров'я Хелсі, то вона і не буде врахована медичною комісією. Ще один негативний наслідок запровадження електронних направлень на ВЛК – це можливість надсилати їх у мобільний застосунок «Резерв Плюс». Сформовані за допомогою єдиного державного реєстру електронні направлення на ВЛК із зазначенням дати та часу прибуття до конкретного медичного закладу планується надсилати у застосунок «Резерв Плюс». І такі електронні направлення вважаються врученими у день їх надсилання, після чого починають тікати дні, бо термін проходження ВЛК складає до чотирнадцяти днів. Порушення строків, невчасне проходження або неприбуття на ВЛК по електронному направленню, штраф та оголошення у розшук. Червона стрічка в реєстрі «Оберіг» і в базі МВС «Армор». Активний розшук. А щоб знати, як захистити свої права у ТЦК, на ВЛК при огляді водія Драгер і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі.